Дитяча Біблія. Кінець потопу. Книга Буття, глава 8, вірші з 13 по 17. Через 150 днів закінчилася повінь, і вода стала поступово спадати. Ковчег Ноя зупинився на горі Арарат. Через 40 днів Ной відчинив вікно ковчегу і випустив крука, щоб довідатися, чи зникла вода. Крук, вилетівши, відлітав та повертався доти, поки земля не просохла. Потім Ной випустив голуба. Але голуб не знайшов місця спокою для ніг своїх і повернувся до ковчегу, оскільки вода була ще на поверхні усієї землі. Через 7 днів Ной знову випустив голуба з ковчегу. Увечері голуб повернувся до нього, тримаючи у дзьобі свіжий лист із оливи. Так Ной дізнався, що вода зійшла з поверхні землі. Ной зачекав ще 7 днів і потім знову випустив голуба. І той голуб вже не повернувся до нього. Тоді Ной відчинив ляду ковчегу і побачив, що поверхня землі висохла. Бог сказав Ною: «Вийди з ковчегу ти, дружина твоя, і сини твої, і невістки твої. Повиводь усіх тварин, що з тобою, і нехай розійдуться вони по землі, і нехай плодяться та розмножуються».